Шановні друзі, зараз біля банкомату Сантандер. Так, зараз спробуємо з моєю донькою зняти з мінімальною комісією кошти з української карти. Мені товариш мій дав свою українську карту, так? І мені цікаво зараз, скільки буде комісія. Чекаємо. Так. Так, отже, зараз беру картку Моно. Моно. Гривневу. Гривневу картку Моно. Засовую в банкомат. Так?
Угу.
Це дуже важливо. Так. Це номер один. Evite ser observado. Ага. Número de identificación personal. No pasa nada. Хорошо. Tiene la opción que el cargo de... Ага. Тобто воно мене зараз запитує, в якій я конвертації хочу зробити, в євро чи в доларах. Я пишу в Сантандері sin conversión, sin, тобто без конвертації.
5.
Натискаю. No autorizado. Добре. Desea comprobar de su operación? No, no quiero. No quiero otra operación. Por favor, retire su tarjeta. Забираю тархету. І зараз забираю, я 10 євро ось зняв. І зараз ми будемо дивитися, скільки з мене зняло грошей. Тепер беремо, дивимося, яка у нас комісія відбулася. Ось я тільки що зняв 10 євро. Так. Дивіться. 8,24 гривні. 8 гривень 24 копійки. 8 гривень 24 копійки. Отак.